Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. На 64-му році життя відійшов у вічність довголітній директор Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки, заслужений працівник культури України Василь Вітенко. Важко усвідомити і сприйняти серцем звістку про цю непоправну втрату. Василь Іванович був великим життєлюбом, справжнім патріотом та професіоналом своєї справи, яку обрав за фах і якій присвятив усе своє життя. Чесна і щира людина, він залишив по собі на цім світі добру пам'ять і добрі справи. Так написали про Василя Вітенка на сторінці Департаменту культури та туризму ТОДА. Розділяємо біль і смуток з родиною, друзями та колегами покійного. В Україну доставили 340 тисяч доз оральної вакцини проти поліомієліту. Це небезпечне захворювання, яке спричиняє поліовірус. Він вражає нервову систему та може призвести до невиліковного паралічу та летальних випадків. Ліків проти поліо не існує. Вакцинація проти поліомієліту є найефективнішим способом профілактики цієї хвороби. Найуразливіші до поліо діти до 5 років, які не мають щеплення та, відповідно, імунітету проти вірусу. Поліомієліт входить в десятку вакцинокерованих захворювань, щеплення проти яких внесені до національного календаря профілактичних щеплень. Щеплення за календарем безоплатні, зробити їх можна у медзакладах кожної області. 340 тисяч доз оральної вакцини проти поліомієліту для підтримки національної програми імунізації України доставив дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Щороку в Україні близько 5 тисяч людей потребують пересадки органів. Із січня 2024 року Національна служба здоров'я України фінансуватиме трансплантацію органів та кісткового мозку. Відтак, для пацієнтів, які потребуватимуть пересадки, послуга буде безкоштовною. Зазначимо, що уряд збільшив на 16 мільярдів бюджет програми медичних гарантій. У цьому році він становитиме майже 159 мільярдів гривень. Також за державні гроші почнуть лікування безпліддя українських пар. Більше у сюжеті.
За січня 2024 року трансплантацію внутрішніх органів, кісткового мозку та посттрансплантаційний супровід фінансуватиме НСЗУ в рамках програми медичних гарантій. Це означає, що всі операції з пересадки будуть безоплатними для пацієнта та оплачуватимуться державою.
Тут ми людям гарантуватимемо в кожному з цих напрямків, чи це органна, чи це стовбурових клітин, фінансування відповідно до трансплантаційного періоду, а це і всі необхідні процедури, діагностичні, лабораторні, консультаційні, лікувальні, саму трансплантацію. І Хочу зазначити, що тарифи вони теж відповідно визначені, достатньо такі ринкові, відповідають і тарифам, які використовують і наші колеги з європейських країн.
Отримати допомогу безкоштовно зможуть ті пацієнти, які потребують трансплантації. Вони мають отримати електронне скерування від лікаря та звернутися до медичного закладу, який має угоду з НСЗУ. Крім цього, у рамках програми медичних гарантій додали і послугу зі штучного запліднення, адже в Україні на 30% скоротилася кількість пологів.
Я бачу, коли є в селі це такий ґрунт. Ми розуміємо, що ми можемо внести свій вклад, і ми закупимо в цьому році на фактично 1,5 мільярда бюджетних коштів послуги з штучного запліднення для тих пар, які раніше використовували власні кошти для того, щоб пройти відповідну послугу ЕКО.
За словами Наталії Гусак, пацієнтам гарантуватимуть можливість пройти два цикли штучного запліднення.
Українські захисники та захисниці після війни повернуться до своїх домівок і будуть адаптовуватися до мирного життя. Багато військових опиняються в тилових містах уже зараз. Хтось приїхав додому у відпустку, а хтось, отримавши поранення або через ряд інших причин, демобілізувався. Однак цивільні люди часто виявляються не готовими до зустрічі та розмов із військовими. Наш Назарій Голуб поспілкувався із сержантом Збройних сил України та запитав у нього, про що краще не говорити та як, власне, вести діалог із людиною, яка брала участь у бойових діях. Подробиці далі.
Зараз український народ проживає складні часи. У нових реаліях люди розділилися на тих, хто воює на фронті, та тих, хто наближає перемогу України в тилу різними способами. У цей період люди все частіше задумуються над питанням, як спілкуватися з військовими, що можна казати, а що говорити не варто, вести діалог, враховуючи обставини війни, чи так, ніби нічого не сталося і перед тобою все та ж сама людина. Про це я запитав у самого військовослужбовця, сержанта Збройних сил України Ігоря Костюка.
В першу чергу суспільству потрібно зрозуміти, що війна стосується всієї території України. І питання комунікації не військових, тобто зараз воєнний час, ну, відповідно, цивільні в першу чергу повинні адаптовуватися і розуміти, як їм працювати, вести комунікації, спілкуватися з військовими.
Ігор Костюк розповідає, часто військові, приїхавши у відпустку, зустрічаються із дуже дивними запитаннями від цивільних людей.
Ну, що там, коли це все закінчиться? Це тригери, тому що тут ми якось вже привикли до якоїсь конкретики, знаєте, типу конкретні задачі, там знищити ворога, доставити БК і так далі. Тому, знову ж таки, говорити можна просто, відверто і про все, але якусь конкретизувати. Тобто, якщо людину там цікавить, що робиться там, для прикладу, в Краматорську, то запитай відверто, от скажи, в Краматорську там часто вас обстрілювали.
Водночас не потрібно забувати про субординацію та повагу і не сприймати кожного військового як свого давнього знайомого, якого можна про все запитати та все йому розповісти. Їм необхідно мати особистий простір, як і будь-якій іншій людині, тому не намагайтеся лізти в душу або ж давати непроханих порад.
Іспит з української літератури абітурієнти складатимуть вперше на вибір. Стало відомо, як пройде національний мультипредметний тест у 2024 році. Так, учасники мають скласти іспит із 4 предметів, з яких обов'язкові українська мова, математика, історія України та один на вибір. Тестування планують провести з 14 травня до 19 липня. Для кожного учасника іспит відбудеться в один день у два етапи. Подробиці розкаже наша Юлія Пацкаль.
Обов'язкові предмети – українська мова, математика та історія. А ось українську літературу тепер можна й не здавати. Міністерство освіти і науки затвердило перелік навчальних дисциплін, із яких відбудеться іспит для школярів у 2024 році. Національний мультипредметний тест випускники нашого краю цьогоріч проходитимуть з 14 травня до 19 липня.
Історія України на сьогодні є обов'язковим предметом, чого не було раніше. А предмет на вибір – це українська література, іноземна мова, а саме англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, фізика, хімія або географія.
Для кожного учасника тестування відбудеться з усіх предметів один день у два етапи. Перший буде тривати 120 хвилин. За цей час абітурієнт має виконати завдання з української мови та математики. Далі передбачена 20-хвилинна перерва на відпочинок. Тоді другий етап, під час якого учасник має пройти тестування вже з історії України та навчального предмета на вибір, вказаного під час реєстрації.
Ми прекрасно розуміємо, що один день це є досить фізично складно і психологічно складно для наших вступників, але разом з тим, враховуючи безпекову ситуацію, щоб наші вступники по декілька разів не відвідували пункти тестування, тому, власне, і проводиться в один день.
Кожному учаснику на його індивідуальну сторінку буде надіслано запрошення, де буде вказано як адреса пункту тестування, так і час і власне, день, коли він буде мати можливість скласти це тестування.
У разі повітряної тривоги усі учасники НМТ мають пройти в сховище. Тестування продовжать лише після відбою. Якщо ж тривога затягнулася, то вступники будуть мати змогу ще раз скласти іспит на додатковій сесії.
Планується також, що кожен тимчасовий екзаменаційний центр буде обладнаний камерами відеоспостереження. Ну і скоріше ще було задекларовано Українським центром оцінювання якості освіти, що, можливо, в пункті тестування в цьому центрі екзаменаційному буде використовуватися металодетектор.
Реєстрація для участі в оцінюванні розпочнеться в березні і завершиться на початку квітня. Демонстраційні завдання з НМТ можна знайти на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти тестпортал gov.ua.
Тернопільські ходаки увійшли у трійку кращих вертепів серед 26 колективів. Вже вшосте в Івано-Франківську організували битву вертепів. Учасниками фестивалю стали 650 учнів 7-11 класів закладів загальної середньої освіти із Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської і Чернівецької областей. Усі вони змагалися у номінаціях «Вертеп» та «Маланка». Мета заходу – популяризувати автентичні українські традиції. Тернопільські ходаки здивували глядачів та суддів своєю талановитістю та енергією, завоювавши третє почесне місце серед 26 колективів з 4 областей України. Художній керівник, заслужений працівник культури України, відмінник освіти України Михайло Полюга. Такими були події вівторка. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.